Для того, щоб звільнятися від ірраціональності у знаменнику, ми скористаємося знову ж таки основною властивістю дробу та властивостями арифметичного квадратного кореня. Позбавимося кореня в такому виразі. Для цього домножимо і чисельник, і знаменник дробу на корінь з 2. Застосувавши властивості кореня, у знаменнику ми маємо число 2. Таким чином ми позбавились кореня. Наступний приклад. 5 поділене на 2 кореня з 3. Домножимо чисельник і знаменник дробу на корінь з 3. Наступний приклад. 4 поділене на корінь з 2 відняти 1. У цього дробу чисельник і знаменник ми домножимо на вираз, який є спряженим до знаменника. Тобто корінь з 2 плюс 1. В знаменнику ми одержуємо різницю квадратів.
Корінь з 2 в квадраті 2, відняти 1, отримуємо одиницю. Отже, чисельник 4 помножити на корінь з 2 плюс 1, знаменнику 1, який цей знаменник одиничку у відповіді можна не писати.